Добрий вечір. Це «Слідство.Інфо», програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Електронне декларування дозволило суспільству впритул поглянути на статки чиновників. Втім, винахідливі державні службовці придумали кілька вправних способів, щоб приховати своє майно. Один з варіантів – це записати своє майно на дорослих родичів, які не проживають під одним дахом з декларантом. Так, літні батьки, тещі, свекри, свекрухи та навіть дорослі діти впливових чиновників раптом стають казково багатими, і декларувати їхнє майно вже не треба. В рамках проекту «Голуби сизі» розслідування Максима Опанасенка про надзвичайно успішних родичів секретаря Ер Ен Бе О Олександра Турчинова.
Олександр Турчинов – активний учасник Революції Гідності, виконувач обов'язків президента в найтяжчий для країни час, секретар Ер Ен Бе О і страшний сон російської пропаганди, охрещений кривавим пастором. Його електронна декларація вирізняється з-поміж тисяч інших своєю відносною скромністю. Банківські вклади і готівка в доларах, не дешевий, але єдиний автомобіль і так само дорога, але одна квартира. Але чи всі статки родини Турчинових вказані в документі? Вказана в декларації секретаря Ер Ен Бе О квартира знаходиться за добре відомою журналістам адресою Протасів Яр вісім. Це житловий комплекс «Альпійський», мешканцями якого є і родина міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, і родина колишнього глави Ес Бе У Валентина Наливайченка. Турчинови тут володіють квартирою площею у триста вісімдесят два квадратних метри. Записана вона на дружину політика Ганну. У дві тисячі чотирнадцятому журналісти намагалися потрапити в гості до тодішнього В О президента. На візит злетілися усі – від керівництва Державної служби охорони до самого Турчинова і його тещі Тамари Белиби. На питання про апартаменти сімдесятитрьохрічна жінка реагувала вкрай емоційно.
Я всю жизнь проработала с мужем, мы по сорок лет отработали на Южмаше. Вы знаете, что это за завод?
Так, яку ви зарплатню мали?
Вот двадцать пять лет отработаешь вот там на площадке, на площадках в Казахстане, вот тогда вы поймете.
Цікаво, чи всі працівники заводу «Південмаш» стали успішними бізнесменами з купою майна, чи тільки ті, у яких зять впливовий політик. Це Білогородка, невеличке селище поблизу Києва. І саме тут ми знайшли те, що нас дуже зацікавило. Конкретніше, ось цей маєток. Понад тисячу квадратних метрів, майже пів гектара території, обслуговуючий персонал і охорона. Якщо два роки тому теща Олександра Турчинова зустрічала гостей у Альпійському, то відтепер вона може робити це тут. Маєток і земля під ним записані на тільки-но зареєстровану фірму «Екостильком», кінцевим власником якої і є Тамара Белиба. Та новим маєтком може пишатися не лише пані Белиба. Її двадцятитрьохрічний онук і син Олександра Турчинова Кирило тепер теж має персональний заміський будинок з лісом навколо. Там же, у Білогородці, впритул до маєтку Белиби. Юний активіст молодіжного крила батькової партії «Народний фронт» отримав будинок на початку дві тисячі шістнадцятого. Дарувальник – бабуся, але вже друга, мати самого секретаря Ер Ен Бе О Валентина. Разом з будинком Турчинову-молодшому подаровано і чималу територію навколо. На відео її видно, вона огороджена парканом. Досхочу насолодившись персональним клаптем лісу, онук може сходити до бабусі в гості. Територію об'єднують зручні східці. Звісно, нічого з цього в декларації посадовця ви не побачите. Теща там фігурувати нібито й не повинна, а син вже дорослий і самостійний. Між тим, пояснювати, звідки у впливового політика та його родичів такі статки, потрібно. Після тривалих переговорів з прес-службою Олександр Турчинов таки погодився на інтерв'ю.
До того, як зайнятися політикою, займався системно і наукою, і займався системно бізнесом. Я доктор економічних наук, професор, і ем, я вважаю себе непоганим фахівцем в практичній економіці, зокрема в питаннях фінансового консалтингу було створено декілька підприємств, якими я керував, які консультували дуже поважних людей.
Розкішний маєток тещі Турчинов пояснює її діловими якостями.
Унікальна жінка, вона дуже пишається, що років двадцять працювала на найпотужнішому ракетному підприємстві, південному машинобудівному заводі, виробляли там ракети. І це для неї, знаєте, як вона завжди, завжди згадує ці часи. Але коли прийшла перебудова, у неї неуйомний характер, мабуть, багато тещі мають такий характер.
Да, і вона пішла працювати в практичну економіку, була директором підприємства, займалась торгівлею металом. Ну, щоб ви відчували її характер, вона сама їздила на розборки з чеченцями, да, які тоді входили в ринок.
Я всю жизнь проработала с мужем, мы по сорок лет отработали на Южмаше. Вы знаете, что это за завод?
Реєстри відкриті всі. Да. Тобто це дійсно ви можете перевірити не тільки будь-якого чиновника, керівника, ви можете перевірити його родину, родичей, його родичів і так далі, і так далі.
За порадою високопосадовця ми взялися перевірити фірми Тамари Белиби. В доступних нині реєстрах фігурують компанії, зареєстровані вже аж у двотисячних, коли сам Турчинов був народним депутатом. Більше того, всі наступні бізнесові успіхи компанії родини посадовця дивним чином збігаються з періодами його ж успіхів у політиці. Так, після першої революції помаранчевої підприємство, куди засновниками увійшли родичі Турчинова, придбало для партії зятя цілий офісний центр на столичній вулиці Турівській. Викрив цю схему теперішній нардеп, а в той час журналіст-розслідувач Сергій Лещенко.
Олександр Турчинов на той момент він був першим заступником в партії «Батьківщина», оформив на своїх родичів та родичів своїх друзів велику нерухомість в місті Києві. Зокрема, це був партійний офіс партії «Батьківщина» на вулиці Турівській. І це були дві адреси: Турівська, п'ятнадцять і ще сусідня суміжна офісна будівля. Вони були зареєстровані за кількома маловідомими компаніями, кінцевими акціонерами яких була родичка Турчинова, тобто сестра його дружина, а також дружина ще одного народного депутата Руслана Лук'янчука, який тривалий час при Турчинові був казначеєм партії «Батьківщина», відповідав за всі фінансові процеси.
Останні три роки після Революції Гідності принесли родичам Турчинова ще більше активів. Окрім розкішного маєтку у Білогородці, інша структура тещі, Тамари Белиби, стала власником шести тисяч квадратних метрів нерухомості на проспекті Корольова в Києві. Місцеві вказують на ось цю частину велетенського майнового комплексу. Нині тут ще поки не закінчений ремонт. Та після закінчення будівлю можна буде перетворити на чималий офісний центр і здавати в оренду. Ще одна компанія Тамари Белиби отримала у власність аж три приміщення більше ніж по двісті квадратів кожне ось тут, в цьому будинку у самісінькому центрі Києва, на Коновальця тридцять шість В. А ще одне, найбільше, площею понад шістсот квадратних метрів, тесть Олександра Турчинова облаштував під ресторан разом з бізнесменом Ігорем Тинним. Останній каже, від впливового політика ніякої підтримки не отримував.
Я шукав собі якесь місце, де я можу зробити ресторан, там, де я працюю і жив останні сорок років.
От, я тут за кутом в школу ходив, моя, тобто я дивився. От, і брокери шукали скрізь, де що можна знайти. І в кінці кінців знайшли власників приміщення, які вже були до того часу, напевно, п'ять чи шість років власниками. Запропонували в них викупити, по ціні не домовились, запропонували оренду, довго там щось обговорювали. В кінці зійшлись на тому, що і, е, давайте вони зносять внесок приміщенням, а я вношу гроші, і зробили спільний бізнес. Потім мені там сказали, що це якийсь родич Олександра Турчинова. В принципі, я Турчинова сам особисто знаю. Ну, правда, може вже роки півтора чи два я його не бачив вживу. Це так, випереджаючи ваше питання, чи ми спілкуємося.
Київська область, село Лісники. Саме на цьому місці навесні дві тисячі п'ятнадцятого було здійснено напад на знімальну групу наших колег. Вони приїхали знімати маєток тодішнього заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря. Ось цей сумнозвісний маєток родини колишнього міліцейського високопосадовця. Сусідів у нього лише двоє. З одного боку маєток, який ЗМІ пов'язують з екс-нардепом Володимиром Продивусом. З іншого – сестра дружини Олександра Турчинова Раїса Вишневська. У її власності ось цей маєток і пів гектара землі.
Не скасований. І якщо
Еколог Олексій Василюк додає, пів гектара дуже дорогоцінної землі, яку, як і сусідні ділянки, планують у варварський спосіб забудувати, пустивши під корінь старовинні ліси.
дійсно, якби е- і плани розширення от, забудови також пов'язують або з Чеботарем, або з Турчиновим. Я в кущах не сидів, не підглядав, якщо чесно. І, в принципі, мені байдуже, кому саме не дати забудувати ліс. От, а наша задача, скажімо, просто не дати його забудувати. От, але те, що це не випадкові люди, це, це сто відсотків. Це занадто скандальна річ, яку е, далеко не всі готові собі дозволити. Тому що, ну, тобто, планувати там будуватися – це бути однозначно в центрі дуже великого скандалу.
Дорогоцінний ліс, за словами чиновника, починається за якийсь там десяток метрів від межі ділянки його родички. Не переконує Турчинова й показані нами документи ще часів президентства Ющенка, де також йдеться про незаконність приватизації цієї землі.
Я не знаю деталі цього питання. Я знаю, що там у Раїси десь три чи скільки там ділянок, да, які вона, одна є дійсно, яку вона отримала шляхом там приватизації в сільській раді, а всі інші це куплені на вторинному ринку. Але я ще раз хочу сказати, всі перевірки, які були пройдені, всі судові справи, причому, ви розумієте, да, в ті часи там особливо не було ніякої там церемонії чи, розумієте, родині опозиції. Да, але все одно було доведено, що це все ж таки околиці місця, що ліс там не пошкоджений, і він починається якраз там, ну, буквально там метрів десять.
Наостанок секретар Р Н Б О додає, що критики влади не помічають того позитиву, про який годі й мріяти було за правління режиму Януковича.
Коли, знаєте, от багато критикують владу, багато недоліків, багато є брудних плям, але давайте говорити об'єктивно, все ж таки зроблено достатньо багато. Починаючи з те ж саме є декларування, немає аналогів ні в Європі, ні в Сполучених Штатах.
І в цьому ми повністю погоджуємося з Олександром Турчиновим. Та тільки тепер виявляється, окрім декларування статків самого чиновника і його сім'ї, варто перевіряти майно ще й тестів, тещ, свекрух і свекрів, які на старості років дивовижним чином обростають фірмами, маєтками і офісами. Що з приводу раптових збагачень родин українських чиновників думають в органі, створеному для контролю статків цих самих чиновників? Рушаємо у НАЗК.
Те, що чиновника, вона є суб'єктом?
Якщо, якщо вона не є суб'єктом, але якщо вона спільно проживає з суб'єктом декларування, то ця теща повинна подати декларацію. Якщо вона зареєстрована іншому, ми будемо бачити, що вона зареєстрована в іншому населеному пункті, і суб'єкт декларування не зобов'язаний був подавати цю інформацію.